Я військовослужбовець першого батальйону тридцять четвертої окремої бригади, головний сержант, командир відділення зенітно-ракетно-артилерійського взводу, позивний мій «Сармат». Я вступив в лави Збройних сил України ще в дві тисячі тринадцятому році, тридцятого вересня. Те, що було в чотирнадцятому році, і то, що зараз, то це зовсім інші армії, зовсім. Перше, це форма, ну, забезпечення, грошове забезпечення, командування, це, це, ну, це важливо дуже. Тоді у мене була каска, от зараз у мене кевларова каска, яка дає надійний захист там, при ураженні, не дай Бог, не дай Бог. А тоді у мене каска була з сімдесят якогось року, яку, яку використовували ще в афганську війну. То армія дійсно змінилася, і це дає, ну, якісь, якісь нагоди, що надалі буде найкраще. Є у нас багато озброєння батальйону, які ми застосовуємо, застосовуємо проти противника. Це і ер ес зе о, це і артилерія, це і міномети, стрілецька зброя, великокаліберні кулемети та гранатомети ем ка дев'ятнадцять, а ге ес. І як я можу забути про, про операторів безпілотних літальних апаратів, які, які виконують свої обов'язки дуже влучно і вчасно, які, можливо, за ними майбутнє, я скажу так, що чим більше навчених таких людей, тим краще буде військо та надійніше, бо піхота переходить трошки вже на інший план. Не менш важливо, що командири дають мотивацію, допомагають тобі в якомусь ділі, справі, що ти не розумієш, і вони завжди поряд з тобою, вони ніколи тебе не кидають, показують приклад, на прикладі мого командира роти, на прикладі мого е, командира батальйону і так далі. Можна перераховувати таких людей. Я дуже їм вдячний, що вони поряд зі мною е, боронять території українського народу. І думаю, що надалі буде так, якщо ми будемо триматися, як тримаємося зараз, загальним костяком і не предавати друг друга, не зраджувати друг, друг друга. Я хочу, щоб закінчилася ця війна, і люди почали жити спокійним життям і змогли зробити, виконати якісь свої мрії, побудувати будинок, виростити дітей, дітей, у кого їх ще немає, а у кого є сім'ї, діти, щоб змогли приїхати на, на сам кінець до своєї домівки та продовжувати спокійне цивільне життя.